Любонька, помідорка моя. Може, ну і цю політику я тобі устрою чарівну ніч кохання?
Руки убрав, волшебник изумрудного города, пока я твою волшебну паличку не оторвала.
Ну, цукерочка моя, ну чого ти така зла, а?
Мені що, поліцію викликати?
Люба.
У мене депутатська недоторканність.
Ну, а можна до вашої ради трохи побалотіруватися?
Ну, ви знаєте, у вас очень маленький відсоток, щоб балотуватися в нашу раду.
Ну, а можна хоча б одне позачергове слухання, а то мій мандат уже давно простаює.
Ви якось зі своїм мандатом розбирайтеся самі. Спокійної ночі!